Доброго ранку. Так як я дуже люблю готувати, хочу вам показати, як я готую цвітну капусту. Я її готую так завжди. Вона в мене йде як гарнір до мяса, до риби, до... або просто я її можу так зготувати і з'їсти. Без нічого, без, без любого гарніру. Оце капуста. Там є трошки оливкової олії, масло. І я капусту натерла на грубій терці, щоб ви розуміли. І в розігріту сковородку я це все висипаю. Виглядає воно отак. О. І просто її час від часу помішую. Якщо треба буде, я додаю ще олію, тому що вона теж вбирає жир. І ви просто попробуйте і оцініть, будь ласка, як воно все смачно. Воно просто буде виглядати як каша. Воно може бути просто як каша. Воно дуже-дуже смачно. Дуже. Я його підсмажую, я це підсмажую до такої рум'яної, до рум'яного кольору. А на смак ви можете дати собі перець, трошки чорного перцю. Я трошки солю і все, мені, мені того достатньо. Або якісь трави, орегано, пармезану, щось, щось, щось типу того. І ви можете зелень дати. І так воно виглядає. І я це буду сьогодні їсти. Тому я вам бажаю всім смачного сніданку корисного. І отакий варіант капусти цвітної я вам пропоную від себе. Гарного всім дня!